Вітаю! Студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, другого медичного факультету, група дванадцять двісті сорок, молодші спеціалісти Сушко Анна та Шемчук Ангеліна. Сьогодні ми підготували доповідь на тему «Цифрові близнюки та їх потенційне місце в системі охорони здоров'я». Авторка газетної статті Олар Олена Іванівна. Сьогодні ми хочемо обговорити важливу та цікаву тему цифрових близнюків, адже це віртуальні імітації фізичних об'єктів, процесів або навіть людей. Ця технологія дозволяє повторювати робочі механізми та характеристики фізичних аналогів, що дає можливість взаємодіяти з ними та вивчати їх потенційні можливості. Ідея використання цифрових близнюків виникла у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли НАСА вперше застосувала цифрові технології під час місії Аполло тринадцять. Вони створили симулятори реального космічного корабля для моделювання ситуацій, які виникали під час польоту. Коли місія зіткнулася з проблемами, ці симулятори допомогли інженерам оцінити та відтворити умови на борту, що дозволило успішно повернути екіпаж на Землю. У дві тисячі другому році Майкл Грівс представив концепцію Центру управління життєвим циклом продукту, яка включала всі елементи цифрових близнюків, а саме фізичний простір, віртуальний простір та обмін інформацією між ними. Цифрові близнюки почали активно використовуватись в промисловості, що дозволило безперервно оновлювати та використовувати їх протягом всього життєвого циклу, тобто під час проєктування, від проєктування до виробництва та обслуговування. Цифрові близнюки взаємодіють з фізичними аналогами через обмін даними за допомогою штучного інтелекту, машинного навчання та інтернету речей. Це дозволяє завчасно усувати проблеми, скорочувати час розробки та досліджувати цінні можливості оригіналу. Для забезпечення точності датчики встановлюються на функціональних ділянках фізичного аналога. Дані з цих датчиків збираються і передаються в програмне забезпечення, яке моделює оригінал в цифровому просторі. Розгортання цифрового близнюка зазвичай починається з одного компоненту продукту, але з часом воно може охоплювати більші системи. Це відбувається двома способами. Перший – це створення багатьох цифрових близнюків для отримання повного уявлення про систему. Другий же ж – це додавання складних можливостей до існуючого цифрового близнюка для прогнозування майбутньої продуктивності фізичного аналога. Після дві тисячі сімнадцятого року цифрові близнюки стали однією з головних технологічних тенденцій. У дві тисячі двадцять першому році світовий ринок цифрових близнюків оцінювався в шість з половиною мільярдів доларів. Очікується, що дві-, до дві тисячі тридцятого року він може досягти ста двадцяти п'яти цілих семи десятих мільярдів доларів. Пандемія прискорила цифрову трансформацію, і компанії все частіше використовують цифрові близнюки для покращення співпраці, візуалізації та для прийняття рішень.
Цифрові близнюки мають величезний потенціал в системі охорони здоров'я. Вони дозволяють створювати персоналізовані плани лікування, дозволяють проводити прогнозну аналітику та оптимізувати клінічні операції. Завдяки цій технології працівники можуть точніше діагностувати, контролювати стан пацієнтів в реальному часі та завчасно втручатись для запобігання неприємних подій. Пацієнти також можуть брати активну участь у своєму лікуванні. Отже, цифрові близнюки є потужним інструментом для покращення ефективності та продуктивності в різних галузях. Вони здатні революціонувати систему охорони здоров'я, підвищити якість медичних послуг і результати лікування пацієнтів. Для успішного впровадження необхідно вирішити низку технічних та етичних викликів, проте це дозволить повністю реалізувати потенціал даної технології. Дякуємо вам за увагу!